Мережею шириться відео, як у Львові двоє дівчат-підлітків побили десятирічного хлопця. Вони самі зняли це на відео та опублікували у соцмережах. До слова, місцеві медіа пишуть, що одна з дівчат часто влаштовувала бійки та провокації у центрі міста.
Інцидент трапився вчора в обід на одному з дитячих майданчиків Львова. На відео видно, що перед бійкою дівчата просили хлопця вибачитись, а згодом одна з них дала йому стусана.
Не дай Бог, ще раз, ти щось скажеш.
Добре, вибачте, будь ласка.
Ні, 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 чекай, чувак. Дивися.
Вибачайся.
Ні, на коліна встав. Вже, вже на коліна.
Успокойся, ти малого.
Чи будуть покарані дівчата за свої дії, поки невідомо, адже правоохоронці ще вирішують, чи відкривати кримінальне провадження. Додамо, що, ймовірно, підлітки вживають наркотичні речовини. Про це свідчать відео, які вони публікують у мережі.
Правоохоронці встановили усіх учасників події: дев'ятирічного хлопчика, шістнадцятирічної львів'янки, яка завдала дитині ударів, а також її старшої на рік подруги, яка знімала цю подію на відео.